Роман Миколаївич, завершилася гра, ну, результат жахливий для команди. Що пішло не так, особливо в другому таймі? Першому важкий був тайм, а що було в другому таймі, що привело до цього колапсу?
Ну, в першому і другому таймі там однаково не допрацювали індивідуально в одноборствах наші гравці. Більш мотивованіше вийшов Ураган. Ну і такі ігри бувають. Так склалось, що все реалізували, що все, що тільки можна було. У нас дуже була велика нереалізація. Так зверхньо ми відносились до своїх моментів, і тому так і гра вже склалася.
А чи можна вважати оцей ключовий момент 1-2, Гуцуляк не забиває пенальті, можна було повернутися в гру, після того через 30 секунд пропущений третій м'яч і посипалося вже далі.
Ну, це один з моментів, де можна було повернутися. Там можна було повернутися майже в кожній здачі до гри, через те, що ми допустили грубі помилки в недопрацюваннях, хоча на це все наголошувалося. І пенальті, шестиметровий удар, ну, так само. Це ж всі все бачать.
Ну, у вас величезний досвід уже тренерський, ну, всякі різні матчі були, команди ваші програвали з великим рахунком. Який рецепт тут є, як повернути гравців в оптимальній кондиції після цього удару?
Ну, удар треба тримати, що заслужили, це і маємо. Як відпрацювали, так воно і є. Працювати далі. Чудес не буває, все тільки через роботу.
Дякую за ваш коментар.